Вітаю! Черговий випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Це буде короткий випуск на дуже специфічну тему, яка когось дуже цікавить, когось навпаки дуже сильно дратує. Це про вибори. Так, я останнім часом, останні тижні роблю менше етерів, виходжу менше на телебачення, на радіо і тут в Ютубі. Бо, чесно кажучи, розжовувати одну і ту ж саму тему з приводу переговорів вже трохи набридло, тим більше, знову ж таки, ця істерія, яка абсолютно об'єктивно існує в українському суспільстві щодо результату переговорів, коли мир, коли чи продовження війни, вона стає достатньо деструктивною з точки зору того, що ні до чого не призводить, окрім того, що постійно з кимось лаєшся. Ось і тут в мене відбувається на YouTube, в коментарях. Ще раз прошу, якщо ви вважаєте мене прихильником якоїсь політичних сил, особливо це мені подобається, коли мені приписують прихильність до не українських, а до американських навіть політичних сил, так, то ну, все ж таки зважайте на те, що, перше, ви не все про мене знаєте, по-друге, я буду пробувати, так, я розумію, що свій недолік, я буду пробувати давати більше інформації, яку я даю в інших соціальних мережах. Я вже вішаю тексти достатньо давно на YouTube, не всі далеко, так, але почав вішати і меми свої, жарти свої, так. Зрозумійте, що я, можливо, це дозволить вам зрозуміти, що я все ж таки не настільки в цій парадигмі чорно-білій, як дуже багато хто хоче бачити світ навколо. Так ось, нещодавно зустрівся зі своїм знайомим, він достатньо відомий соціолог, прізвище я казати не буду, це інформація така інсайдерська, він проводить постійно, ледве не в режимі там, через день соціологічне опитування на замовлення різних політичних сил, комерційних компаній там, і так далі. Ну, так як ми знаємо один одного вже не одне десятиріччя, він поділився останньою соціологією. Я хочу її, там нічого такого особливого нема з точки зору якоїсь таємниці, але є певна тенденція, бо я, якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, що я не зовсім довіряю не те, щоб наші соціологи, я не довіряю не нашій соціології, я не довіряю нашим громадянам більше, так? Вони знаходяться в такому постійному стресі, що ну, важко тут зберегти здоровий глузд, я це навіть про себе кажу, так, і важко дуже часто багатьом людям, і це видно по деяким питанням, важко розділити свою особисту точку зору з суспільною. Ну, мається на увазі, коли ти хочеш бути в мейнстрімі, так, коли тебе питають, Ти за кордоном 91-го року, так, звичайно, я за кордоном 91-го року. А як ти відносишся до мобілізації, чи там до бусифікації? Так, ні, я проти, не може бути. Як ти відносишся до того, щоб знизити віковий ценз щодо мобілізації? Ні, я проти. І, ну, просто не наступає третє питання, абсолютно логічне. Як ти збираєшся ці кордони 91-го року відвоювати? Так ось, які результати останньої соціології з приводу президентських виборів? Він каже, що дуже виріс, ну не дуже, але виріс рейтинг на декілька пунктів, на 5 чи 6 пунктів у Зеленського. І він в першому турі він перегнав Залужного там на декілька відсотків, так? Хоча, знову ж таки, в другому турі він вдвічі практично програє Залужному на президентських виборах. Тобто, якщо вибори президентські відбудуться і до них буде допущений, бо це теж питання, конкретно Залужний, так, то він стане наступним президентом України. Якщо не буде допущений, чи не захоче, чи домовиться з нинішньою владою, чи ще щось зробить, так, то з президентом наступним має всім шанси стати вдруге Зеленський. Альтернативи, от яку виграє, практично, ну, на даний момент поки що нема. Хоча, знову ж таки, це абсолютно не означає, що вона не з'явиться, чи побачать люди в комусь альтернативу, в комусь з тих, хто і присутній в цих опитуваннях, так? Можливо, той же Буданов, можливо, ще хтось. Звичайно, що як тільки... Для чого я взагалі про це говорю, про вибори, так? Бо це треба готуватися як до найсерйознішого випробування для України після, мабуть, навали росіян повномасштабної війни 22-го року. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Це дуже серйозно буде. Це буде перевірка не тільки українського суспільства, це буде перевірка і наших можливостей спротиву на майбутнє, скажімо так. Бо той, хто буде обраний наступним президентом, той і буде відповідати і за вступ України в ЄС в 30-му році, так би мовити, так, і до підготовки України, найголовніше, мабуть, що нас чекає за планом нинішньої американської команди, по якому і стають можливі президентські вибори, це припинення вогню, стабілізація, тобто моніторинг, так, і після цього Зняття військового стану і оголошення президентських виборів. Нібито за планом там планується спочатку влітку ледве не провести президентські вибори, якщо, звичайно, буде припинення вогню, так, а потім вже провести вибори в Верховну Раду і ті вибори, які по закону, мається на увазі, вони, на відміну від Верховної Ради, яку вже пролонговані і просрочені, і президентські, так, у нас повинні по закону бути в жовтні, здається, місяці 25-го року місцеві вибори. Так, от їх треба теж ще провести. Хоча, знову ж таки, я все одно менше 50% на даний момент ставлю на те, що це буде можливо в принципі, так? Очевидно, що все те, що зараз відбувається в світі навколо нас, так, якщо воно буде успішно для ініціаторів цього процесу, то, звичайно, що президентські взагалі вибори неминучі, так би мовити, так. Якщо воно не вийде, то ці вибори перестають бути реальними в цьому році, можливо, наступному не будуть реальними. Тобто, якщо піде все по іншому сценарію, протилежному нинішньому сценарію, який, так мовити, просуває нинішня адміністрація американська, нас чекає, звичайно, продовження військових дій, звичайно, ніяких виборів. І коли наступить наступний етап можливості вести якісь переговори з Росією, це виключно буде виходячи зі стану, скажімо так. І цей стан може бути набагато слабкішим для України. Ну, мається на увазі, що Україна буде в гіршій ситуації, ніж вона знаходиться зараз. Чи гра в ва-банк, і через певний час Росія буде в набагато гіршій ситуації, ніж знаходиться зараз. Ось так я бачу на даний момент ситуацію. Так що, якщо, ще раз повторюю, так, я з кожного приводу, просто для того, щоб щось сказати, відео, ну, принаймні зараз не можу робити, не виходячи з того, що я хочу щось сховати, якусь думку не висловлювати, просто мені це не цікаво. Я намагаюся робити так, щоб це було цікаво не тільки вам, сподіваюся, але щоб це було цікаво мені, в першу чергу, мається на увазі якісь етери. І знову ж таки, про останній мій етер, я там дуже багато цікаво прочитав з приводу розсекречення матеріалів щодо вбивства Кеннеді. Так, я не є глибинний спеціаліст З Кеннеді. Я відмовлявся від того етеру, не хотів, але дуже сильно попросили. Але я прочитав багато літератури, починаючи ще з юнацтва, з приводу вбивства Кеннеді, подивився дуже багато документальних фільмів, художніх фільмів на цю тему і приблизно на цю тему. Ну, принаймні, своє бачення цієї проблематики я можу виробити, як і дуже багато інших питань, яким я не є глибинним, скажімо так, спеціалістом. І взагалі, коли ці претензії щодо експертності моєї виникають, так, я погоджуюсь з дуже багатьма аргументами, але все ж таки подивіться на нинішню американську адміністрацію, подивіться на нашу адміністрацію. Мені здається, треба тим, хто мене критикує, треба бути трохи більш об'єктивними. Тому, той, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо хочете, пишіть коментарі, критикуйте мене в цих коментарях і ставайте спонсором мого каналу від 70 гривень. Да, як тут мені пишуть, як попрошайка виступаю, але це алгоритм YouTube. Я і так дуже багато, <laughs> знову ж таки, зроблю такий ліричний відступ від попрошайничества. Повірте, так, я роблю це практично один, але навіть та людина, яка мені допомагає з YouTube, не є професіоналом, це взагалі абсолютно. Тобто ми вдвох не є не те, що професіоналами в YouTube, ми намацуємо постійно якісь. Але я спілкуюся, звичайно, зі своїми колегами, які мають сотні тисяч, мільйони навіть, так, вони мені дають якісь певні рекомендації, спеціалістами високого плану спілкуюся на цю тему. І чесно вам скажу, я практично, через дещо через непрофесіоналізм свій в цій темі, а інше, в дечому через лінь просто, так, я більшість рекомендацій не виконую. Це мені найпростіше попросити поставити вподобайку, ніж те, що нібито повинно дуже сильно допомагати поширення відео. Ну, можливо, дійду до 100 тисяч, якщо з вашою допомогою, то буду робити так. Тому всім доброго настрою. Зараз, знову ж таки, який настрій. Я зараз отак от дивлюся і бачу <laughs> в район будинок буквально бачу, який вчора, ну, тобто сьогодні вночі потрапив шахед російський. Слава Богу, там ніхто не загинув. Слава Богу, так, на відміну від де батько з дитиною загинув, жах, звичайно. Так що тримаємося, до наступних зустрічей.